А зараз ми стоїмо на такому перетині. З одного боку, ми можемо піти в мирне врегулювання, а з іншого боку, якщо ця подія зараз не відбудеться, то, звичайно, це призведе до війни в Європі. Починаємо відчувати щось, і ми це завершуємо.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується сьогодні неймовірна Ісіта Гайя. Рада бачити, Ісіта, дуже-дуже гарно виглядаєш. І усіх теж вітаю зі святом, бо записуємо це інтерв'ю саме п'ятнадцятого травня в День вишиванки.
Супер! Я прямо інтуїтивно відчула, що сьогодні я хочу бути у вишиванці, і побачила, що ти сьогодні в вишиванці. Ну, я думаю, що день склався неймовірно.
Це так, і дуже сподіваємось на те, що дійсно не тільки особисто для нас і зовнішнього вигляду, а в цілому теж цей день принесе певні позитивні зміни. Сьогодні відомо, що відбувається зустріч у Туреччині. Вже на сьогоднішній день вона трішечки не в тому форматі відбувається, в якому хотілося би. Ні Путін не приїхав, ні Трамп, але тим не менш дуже багато було надій, сподівань на цю зустріч. Чи дійсно щось може зараз змінитися після п'ятнадцятого травня, після перебування Зеленського в Туреччині для України?
А ти знаєш, я скажу, що зараз є гілка реальності, де а, іде тридцятиденне припинення вогню. Я бачу, що перший крок – це може бути тридцятиденне припинення вогню. А, і є гілка реальності, де цього не відбувається. І Україна продовжує воювати, але їй надають набагато більше зброї, ніж це було раніше. І вже в цій гілці реальності, якщо зараз не припиняється боротьба між Росією і Україною, це буде причиною в майбутньому протистояння вже між Росією і Європою, і Євросоюзом. Тому а, зараз ми стоїмо на такому перетині. З одного боку, а, ми можемо піти в мирне врегулювання, а з іншого боку, якщо ця подія зараз не відбудеться, то, звичайно, це призведе до війни в Європі.
А, що ж, ми будемо дійсно спостерігати за подіями, які зараз відбуваються. Сподіваємось на те, що оберемо нарешті той шлях, який все ж таки буде кращим для нас, а це все ж таки припинення, для початку припинення обстрілів, хоча б тимчасове, а потім, сподіваюся, яке призведе до повноцінного припинення обстрілів і виходу російських військ з території України. Але, тим не менш, взагалі може відбутися ця зустріч Зеленського і Путіна? Тому що зараз це якось не дуже реально звучить.
Ця зустріч може відбутися неофіційно. Зараз, звичайно, всі говорять про офіційну зустріч, але її можуть влаштувати їм неофіційно. І якщо відбудеться така неофіційна зустріч, велика вірогідність, що вдасться домовитися. Звичайно, офіційна зустріч – це складніше. Тому я сподіваюся на те, що все-таки ми оберемо а, ту гілку реальності, де війна припиняється, і я сподіваюся, що це буде саме це літо, тому що я знаю, що вій... будь-яка війна, вона завершується. Ви знаєте, що жодна війна, вона не триває вічно, і я бачила завершення війни в Україні, я бачила, що це теплий період, що це літо, що це жарко, що люди в літньому одязі, що вони радіють, вони вийшли на вулиці. Тому я дуже сподіваюся, що це саме це літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Але е, якщо ми оберемо іншу гілку реальності, війна затягнеться, так, це війна закінчиться літом, але це просто буде не це літо. Ми будемо сподіватися, що наша колективна свідомість, вона все ж таки обере гілку реальності, де війна завершиться цього року.
Від чого це залежить, цей вибір на сьогоднішній день? Хто, хто приймає цей вибір? А, загально від всіх українців чи тільки від високопосадовців? І зараз до чого ми більше схиляємось? Все ж таки перевага вибору завершення зараз цього літа, чи поки що не дуже втішні результати щодо цього?
Насправді це залежить від е, кожної людини, яка знаходиться в Україні. Це залежить від того, наскільки ми готові поступитися своєю гордістю, наскільки ми готові поступитися територіями для того, щоб зберегти своє життя і життя своєї родини. Але ви ж маєте розуміти, що якщо ви мертві, вам не потрібні території.
<laughs> Нам вже нічого тут не потрібно. Тому найцінніше, що може бути, це життя. Якщо ви живі, ви будете мати де жити, ви будете мати що їсти, що вдягати. Якщо ви мертві, якщо ваші рідні мертві, то вам не потрібні ці території. Якщо ми приймемо той факт, що нам взагалі тут нічого не належить, і ми як прийшли в це тіло голі, так ми голі і йдемо, і нічого звідси забрати не можемо. І коли ми відпустимо своє его, і ми віддамо цю ситуацію Творцю, а щоб Бог зробив так, як потрібно, тоді все зміниться, ситуація зміниться. Ви маєте розуміти, що ми не знаємо, що буде завтра. Насправді все постійно змінюється, гілки реальності змінюються, але коли ми заспокоюємося, коли заспокоюється наше его, ми можемо обрати життя. Тому що коли ми дуже сильно зациклені на своєму его, на тому, що це належить мені, що це моя територія, нас будуть вчити. І ці уроки, вони будуть дуже важкі.
Зараз мова йде повністю піти на поступки і виконати всі умови Росії, тобто поверн... віддачу їм абсолютно всіх окупованих територій. Чи все ж таки можливий якийсь баланс у цьому питанні, який би і нас задовільнив, і, і Росію?
Ну, зараз те, що може задовольнити нас, це зберегти життя людей, зберегти життя чоловіків.
Так.
Подивіться, а що взагалі з чоловіками в Україні? Вони бояться вийти на вулицю. Вони залякані, вони в стресі, вони в депресії. Це просто великий удар по нації. І жодні території не вартують того, щоб втратити себе, щоб втратити своє життя. Тому що, по суті, всі території на планеті Земля, вони належать насправді всім людям. Ось ці обмеження і кордони придумали люди, які хочуть контролювати. Насправді не має бути кордонів. Ми маємо просто вільно жити на всій планеті, і вся планета, вся Земля, всі території мають належати всім. Якщо ви сьогодні знаходитесь тут, а завтра ви захотіли перейти на іншу територію, ви маєте мати цю змогу. Розумієте, ось ці страшні фільми про дістрикти, про розділення. Країни – це початок, країни – це вже дістрикти. Зрозумійте це. Щоб потрапити в інший дістрикт, в іншу країну, є вищі дістрикти, пам'ятаєте, є нижчі дістрикти. І так само є країни, які вважаються вищими дістриктами, туди важко відкрити візу, туди важко потрапити, тобі треба довести а, якусь особливу причину, навіщо тобі туди. Одного бажання того, що ти народився на планеті Земля, недостатньо, щоб піти туди, куди ти хочеш. Нас вже обмежили в наших правах, ми вже знаходимося в рабських умовах. І ця планета, вона належить взагалі всім. У тварин, подивіться, немає такого розділення, що ці мурахи живуть в цій країні, а ці мурахи живуть в іншій країні. Ось ці леви живуть в одній країні, а ці леви в іншій країні, і вони один одного не розуміють. Ну як не розуміють, якщо всі леви один одного розуміють? Це всі леви, які живуть у всіх країнах, вони всі леви, вони всі один одного дуже добре розуміють. І коли вони зустрічаються, вони відчують, що це лев, і я лев. І тільки люди, вони просто зійшли з глузду, просто зійшли з глузду. Вони настільки втратили а, реальність, зв'язок з реальністю, зв'язок з планетою, зв'язок з землею, що це а, якийсь абсурд абсолютний, який відбувається. Ви знаєте, що раніше на всій планеті ось ця раса, е, раса єгиптян, але це не раса єгиптян, це вища цивілізація, яка скрізь будувала піраміди. І ці піраміди були по всій планеті, вони не були тільки в Єгипті. Ці піраміди є залишки і в Європі, вони є і в Китаї. Це піраміди, які були і на місяці. Розумієте, це одна була цивілізація, раса, яка володіла здібностями, яка була зв'язана з планетою, яка була зв'язана з іншими світами. В них були а, такі великі круглі зоряні портали, через які вони подорожали. Вони розуміли, хто вони, вони розуміли, хто такий творець, як тут все створено, які є закони Всесвіту. І ця цивілізація, вона а, зникла. Тобто періодично на планеті відбувається зачищення, а, якась цивілізація, вона досягає свого пікового росту, і вона йде, наприклад, як хатори. Вони пішли у Вознесіння і вони переселилися на Венеру, де більш сприятливі умови. Взагалі на Венері все чудово, там прекрасне життя. І ось їх цивілізація, вона досягла такого високого росту, і вони вібраційно піднялися, вони переселилися.
А є цивілізації, які навпаки деградували, які пали, і це постійний експеримент, розумієте, який триває. А різні інопланетні раси залишають тут свої Д Н К, створюють нові фізичні форми і знову запускають расу. Була раса велетнів, і дерева були дуже великі. Зараз це гори. Гори – це а, в минулому це дубки дерев. Тобто це дубки, які залишилися від зрубаних дерев. Ця раса зникла, всі їх ліси були знищені. І вони всі померли, вони всі пішли, вони були дуже великих розмірів і зараз знаходять великі предмети, велику, великий посуд. І це все від нас приховують. Тому треба зрозуміти, що є істина, хто ми насправді, є ілюзія. І ми живемо ось в цій ілюзії, що існують якісь країни, існує якесь розділення, але це дуже сильна ілюзія. І нас через цю ілюзію примушують воювати, примушують не ненавидіти. Ось візьміть кішку і поясніть їй, що ти маєш ненавидіти кішку, яка живе на іншій вулиці, тому що вона живе на іншій вулиці. Ось поясніть це кішці. Вона просто на вас подивиться і піде, тому що тварини, вони пов'язані з істиною, вони пов'язані з природою. А ми дуже віддалилися від істини, ми віддалилися від природи, ми забули, хто ми, ми забули, для чого ми тут народилися, для чого ми прийшли. А, тому зараз такий період, що через біль, через страждання ми повертаємося до себе. А хто я? А для чого я прийшов на цю планету? А яку роль я тут виконую? І, звичайно, я знаю, що є багато прекрасних людей, які кажуть, я хочу врятувати світ, я хочу допомагати людям. Але насправді е, в нас дуже багато внутрішнього болю. І найкраще, що ви можете зробити для інших людей, це врятувати себе, це зцілити власну біль. І якщо ви зцілили свою біль, більше ніхто не має вас рятувати. Тобто ви звільнили весь світ від потреби рятувати саме вас. Врятуйте себе, просто одну людину. І повірте, якщо кожен просто врятує себе, одну єдину людину, а світ зміниться на краще в ту саму хвилину.
Дуже-дуже хочеться вірити, що дійсно ми стоїмо на цьому шляху і вдасться, вдасться досягти саме цього. Я знаю, наскільки важливо е, дати взагалі нумерологія в нашому житті, е, тому хотіла би запитати, в нас лишилося ще е, півмісяця травня, червень місяць, а давай саме ці півтора місяці, чи є важливі дати е, в ці дні? Що це за дати? Що важливо робити в ці дні?
Ось сьогоднішня дата, дивіться, п'ятнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого, це три п'ятірки. Це знак удачі. Чому п'ять? Тому що п'ятірка – це енергія Меркурія, це енергія Гермеса. Ця енергія, вона відповідає за інформацію, за передачу інформації, за знання. Взагалі п'ятірка – це всі сакральні знання, які існують у всіх світах. Тобто через енергію п'ятірки ми з'єднуємося з хроніками Акаші, і ми отримуємо сакральні знання. Це число вдачі, це число везіння. Тому п'ятнадцяте, двадцять п'яте, нуль п'яте – це, звичайно, такі а, дати порталу. Наступного місяця в нас <laughs> будуть дуже цікаві дати. Це нуль шосте, нуль шосте, це також портал, да? А це дев'яте нуль шосте. Чому? Тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік а, це дев'ятка, і в сумі це виходить дев'ять, шість, дев'ять. Тобто це також портал шість, шість, дев'ять, це портал. Зверніть увагу на ці а, цифри, тому що через такі дати ми проживаємо певні енергії в своєму тілі. Ці енергії піднімаються. Енергія шістки – це енергія відчуттів, які ми проживаємо на рівні фізичного тіла. Тобто шістка – це дуже багато емоцій, дуже багато відчуттів, а дев'ятка – це завершення. І, наприклад, якщо ми візьмемо шістдесят дев'ять, це відчуття і завершення. Ми починаємо відчувати щось, і ми це завершуємо. Тобто портал е, кармічного завершення. Якщо ми візьмемо дев'яносто шість, цифри наче розвертаються один від одного. Завершення старого і нового. Тобто на дев'яносто шість ми починаємо гілку реальності, на шістдесят завершуємо а, нашу реальності, але ми ще не починаємо нової. Тобто вони мають для нас сакральне значення, особливо, якщо ви народилися в якесь число шостого, сьомого, дев'ятого, неважливо. Кожного місяця в це число у вас особисто будуть відбуватися якісь важливі для вас події. Ви будете проживати якийсь потрібний, важливий для вас досвід. Ось почніть відслідковувати ваша дата народження, це ваше число, і що з вами відбувається в це число кожного місяця. Ось кожного місяця в цей день щось а, таке сильне, якась подія, якась ситуація. Це може бути кармічна подія, а, це може бути щаслива подія, це може бути везіння. Тобто Всесвіт вам завжди давати, давати, давати. Тому звертайте на ці дати.
Тобто там, якщо народився дванадцятого, значить кожного місяця дванадцятого числа саме щось має відбуватися, маєш відслідковувати це, так?
Так, так, так. Ви, ви почніть відслідковувати, і ви побачите.
Чи важливо, що,
Угу.
чи важливо щось робити в ці дати, щоб побачити, щоб якось задобрити Всесвіт, щоб все ж таки давали тобі потрібну інформацію або е, потрібних людей в твоє життя?
Дуже важливо благословляти себе. Ось ви прокинулися зранку, і ви можете сказати, що я благословляю себе на благо в сьогоднішньому дні. Я благословляю свій день, і я благословляю свою суть у всіх світах і у всіх вимірах. Коли ви надсилаєте собі благословення, ви надсилаєте благословення всім.
А, Чудово, я думаю, що всі скористаються цією порадою. Власне, я рекомендую скористатися. А зараз також хотіла би підняти тему, ти неодноразово говорила про кліматичні зміни, що на нас чекають серйозні кліматичні зміни. Зараз ми вже бачимо, що потрошки відбувається. Спочатку потепління, потім навпаки похолодання, сніг весною і так далі. А що, зрештою, чекає саме на територію України, що тут відбуватиметься? І е, ще важливе питання, чи це все природнім шляхом відбувається, чи все ж таки це втручання кліматичної зброї?
Кліматична зброя, вона є одною з основних причин різної погоди зараз на планеті, але є і природні явища, тобто все разом, і одне, і інше, але, звичайно, більше неприроднього втручання. Що таке прихід планети? Це коли наша планета, вона фізично переміщується в космічному пространстві, вона ж постійно рухається по космічному простору, і ми переміщуємося в такий простір високих вібрацій. І ми зараз а, летимо в цей простір. І знаєте, це як наближуватися до світла. Чим ближче ти до світла, тим світліше стає. І, звичайно, це змінює планету.
А, це змінює молекулу. Ви знаєте, що відбуваються зміни на молекулярному рівні, це вже довели вчені. А в нас змінюється структура тіла, змінюється частотність, а, вібраційна. Це означає, що ті самі види рослин, а, вони будуть давати плоди іншої якості. Тобто яблуко виглядає як яблуко, але якість буде іншого, іншою. Якісь плоди, вони стануть отруєними. А раніше вони були нормальними для нашого тіла. А якісь плоди, які вважалися отрутою, навпаки, вони а, змінять свою частотність і вони будуть корисними для нашого тіла. А, також будуть виникати нові види рослин і е, будуть виникати нові види тварин, а, тому що змінюється частотність, будуть народжуватися діти з нестандартною зовнішністю. Вже зараз я бачу а, деяких таких дітей. Будуть народжуватися діти несистемні. Ви знаєте, що вже зараз народжується багато аутистів. Чому так стається, що аутистів народжується дуже багато? Тому що їх не може підкорювати система. Вони їй не підчиняються. А, таких дітей, таких людей не можна заставити щось робити по системі. І вони приходять, тому що змінюється вібрація, і вони приходять, щоб зламати систему повністю. Вони будуть ламати систему. А діти з незвичайними здібностями, діти обдаровані, діти, які бачать майбутнє, а діти, які відчувають, вони будуть все більше і більше народжуватися на землі. І в майбутньому ось ці а, раси темні, вони будуть вироджуватися, вироджуватися, йти, йти з планети, і в якийсь момент а, буде повне переродження. І ось ці старі місця займуть повністю нові люди.
Дуже-дуже насправді цікава тема. Я думаю, що якось можна буде більше поговорити про це, більш детальніше, на що саме чекає на світ в майбутньому. Зараз я дуже дякую тобі, Ісіта, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Надзвичайно багато корисної інформації. Ох, дуже-дуже сподіваємося на те, що все ж таки зараз українці оберуть вірний сценарій, що ми підемо правильним для нас шляхом, шляхом все ж таки нашого розвитку, нашого відродження, а не руйнації і смертей, які відбуваються сьогодні. Тому давайте кожен, кожен має прикласти для цього зусилля.
Так.
Ми віримо в це. Ми разом.
Я зараз нагадую вам, любі наші глядачі, що у Ісіти Гайї теж є свій ютуб-канал, доєднуйтесь до нього, підписуйтесь на соціальні мережі, всі посилання знайдете нижче під цим відео. Будемо раді вашим вподобайкам, вашим коментарям. Якщо є якісь питання, щось хотіли уточнити, щось хотіли дізнатись, теж можете писати під цим відео і радо будемо давати відповіді у наступних наших випусках. Бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.